Так, доброго всім дня. Зараз будемо пробувати готувати комбікорм для курчат. Буду пробувати сам. Купляти не хочу. Хочу попробувати зробити сам і порахувати по ціні, що він, що він получиться. Так, зараз по інгредієнтах кукурудза, е, кукурудза на мішочку, кукурудза, пшениця по три з половиною кіла, ячмінь кіло, кіло гороху. Зараз я все відважу, буду всипати в миску і буду далі продовжувати знімати. Так, тут зараз е, получається три з половиною кіла кукурудзи, три з половиною кіла пшениці, кіло ячменю, кіло гороху, пів кіла проса, е, пів кіла соєвого шроту і пів кіла ракушки. Це зараз все я перемішую і перепускаю на млин, перемелюю. Дальше, дальше включимося, покажу, що, як, по чому. Так, отак виглядає воно все перебите. Зараз додаємо остальні інгредієнти, які розкажу зараз далі. Так, подобавляв я всякі вкусняшки. Зараз буду розказувати, що я додавав. Е, <coughs> Трикальцій фосфат сто п'ятдесят грам на, на мої всі інгредієнти. Кормові дрожжі пів кілограма. Борошно м'ясо кісткове пів кілограма. Рибне борошно пів кілограма. Ще немає в мене крей, крейди кормової, треба було пів кілограма, в мене її немає. Е, десь я докуплю, буду другий раз робити, будемо додавати. Е, зараз це все гарно перемішуємо і двісті, двісті мілілітрів нефільтрованої олії, це все закріпляємо це діло і, я думаю, можна буде пробувати давати нашим курчатам. Причому вдома вони вже рвуться, рвуться до себе, до себе додому, вже хочуть спати, вже їм холодно на вулиці. Так, що ж, зараз я все перемішаю, залю олією і далі знімлю, покажу.
Так, от я перемішав, все гарно змішав. Такий от вигляд має. Е, олія лялась для того, щоб наш корм не так пилив. Зараз пилить, але вже не так, як, як раніше. І запах просто, просто обалдеть. Так, ще забув сказати, ще додавав я сто п'ятдесят грам от такого от премікса. сто п'ятдесят грам. Його також додавав. Все, зараз я позбираю і в мішочок, і зважимо, подивимося, скільки вийшло у нас, скільки вийшло по вазі нашого корму, і потім порахую вам і скажу, що це буде по грошах, по, по затратах. Так, дивіться, зараз я буду важити. тринадцять кілограм. тринадцять кілограм корму. Е, порахую потім по цьому, по інгредієнтах, що я використовував, по ціні посчитаю, далі скажу вам, що, що це виходить за кілограм корму. Так що ж, поки що все, потім далі буде продовження. Так, що ж, підрахував я, коротше, всі витрати, коротше, що я, що я потратив, що в мене вийшло по витратах на цей корм саморобний. І зараз буду вам розказувати, що то виходить. <clears throat> Так, я тут, тут, коротше, пшениця, кукурудза, ячмінь. Я рахував і з ними, і без них. Давайте раніше без них, тому що, ну, це якби моє. <clears throat> За нього гроші я не платив. Давайте раніше порахуємо без них, а потім порахуємо з ними. І тоді вам все буде ясно. Так, що ж, почнемо. Пшениці три з половиною кіла, кукурудзи три з половиною кіла, ячмінь кілограм, горох кілограм, е, просо пів кілограма, ракушка пів кілограма, е, макуха е, кілограм треба брати, ну, в, рецеп, в рецептурі кілограм, я брав, я брав пів кілограма. Дальше м'ясокосна мука, треба брати кілограм, я брав пів кілограма, рибна е, пів кілограма, треба брати кілограм, премікс сто п'ятдесят грам, е, сірку кормову я поки що не додавав, ще її не купив, е, сіль е, чотирнадцять грам, крейда кормова теж не додавав, не купив, немає в нас. Е, олія не фільтрована, е, не рафінована, тобто не фільтрована, ну, не фільтрована. Е, трикальцій фосфат сто п'ятдесят грам треба, і кормові дрожчі треба пів кіла, п'ятсот грам. <clears throat> Так. Е, без, коротше, без е, ячменю, пшениці і кукурудзи. Е, все остальне, все остальне, на все остальне я потратив, получається, в мене пішло е, сто п'ятдесят три гривні і двадцять п'ять копійок. На все остальне. Це, ну, по, по цьому, по тому, що я робив. Е, так, якби, якби робити по тому, що тут вказано, ну, типа по кілограму давати, а не по пів кілограма, е, пішло би двісті три гривні. двісті три гривні. <clears throat> Дальше. З ячменем. З ячменем. Е, ну, з ячменем, кукурудзою і пшеницею, бо получається двісті п'ять гривнів. двісті п'ять гривнів виходить. Так, е, корму, корму в мене виходить е, тринадцять, де то, тринадцять кілограм. Я вже, ну, знімав, знімав ж, зважував, знімав, показував. Получається тринадцять кілограм корму. Якщо без ячменю, ну, не враховувати ячмінь, е, кукурудзи і пшениці, то получається по одинадцять гривнів вісімдесят копійок получається кілограм. <clears throat> Якщо враховувати, враховувати ячмінь, кукурудзу і пшеницю, получається по п'ятнадцять гривнів сорок копійок кілограм корму. Е, так, поріна, поріна цим, що я кормив, стоїть двісті тридцять гривнів мішок десятикілограмовий, то є двадцять три гривні кілограм. двадцять три гривні кілограм. Даже якщо ви будете купляти, <clears throat> даже якщо ви будете купляти пшеницю, кукурудзу і ячмінь, у вас виходить на сім, на вісім гривень менше буде. На кілограмі на вісім гривень менше. А якщо не, якщо пшениця, кукурудза, ячмінь ваш, то виходить от одинадцять вісімдесят, це на одинадцять, одинадцять двадцять. Ну, коротше, на одинадцять гривень менше. На кілограмові ви економите одинадцять гривень. Ну, якщо, якщо додавати от по цьому, по цьому, по кілограмові, то двісті три плюс сорок два плюс сорок сім, це буде двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, там буде ділимо на десять, це по двадцять п'ять, і там ще три, коротше, тринадцять, ой, ну, буде по двадцять, ну, коротше, якщо давати по кілограму, то пущі, пущі буде те саме, що купляти, <clears throat> що купляти поріну.
Пуріну там чи якийсь другий корм. Там вони, в принципі, не відрізняються. Там десять гривень різниці між Щедра Нива. У нас продається Пуріна. Ой, ще якийсь там продається. Там виходить десять гривень різниці між, між цими кормами. От така от ситуація виходить, що якби, ну, тут якби понятно, що ти мішаєш, що ти додаєш. Е, ті пуріні, що намішано, ну, пахнути воно пахне, а по ефективності теж вроді непогано, курчата якби, якби на ньому ростуть. Подивимося, як на цьому кормі будуть рости курчата. Я от погано, що я не зробив, це не зважив якесь одне курча. Можна було б якесь зважити, подивитися, е, скільки воно важить, і десь через недільку його переважити, який був, був би приріст, наприклад, від цього, від цього корму. Так. Ну що ж, корм пахне просто супер. От <clears throat> насчет м'ясокосної і рибної муки, в фас, в фасованих пакетиках, ну, в кілограмовках вони трошки, воно трошки не то. Треба брати мішка двадцять п'ятку, тоді набагато, набагато якісніше і набагато запах, запах лучший. Та й певне протеїну там буде більше. Щось не знаю, щось ця фасовка мені не подобається, не знаю, скільки вона лежить. І якщо що буде в подальшому все нормально, буду брати, буду брати більші мішки і буду пробувати робити. Так, ну, поки що якось так. Зараз ще включу, покажу, покажу вам курчатики. Я даю даний корм. Так, от ці курчата, які їдять корм. Поки що вони в вольєрчику, того що у нас зараз погода просто, просто суперова, вже четвертий день йде дощ без перестанку. І немає як їх випускати на вулицю. Поки що тримаю їх в загорожі. Тут у мене от є раз, два, три, чотири, тут п'ять амроксів, коротше. п'ять амроксів є і одинадцять, одинадцять адлера. Он адлер. Все остальне мої яйця далі були. Це з куплених, що в мене, що в мене вийшло. Що в мене вилупилось, коротше. Адлера і амрокса хочу, хочу тримати окремо, щоб продавати, ну, щоб можна було б <clears throat> потім продавати яйця чисто адлера і чисто амрокса. Якщо когось буде цікавити, якщо все буде хорошо, будем, можна буде відправляти інкубаційне яйце. Так, ну якось так.
Так, я що думаю, можна завершувати відео. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Зараз десь може на вулиці ще знайду моїх старших амроксів, покажу ще разом своїх старших амроксів. Так. Вот мої амрокси. Це один. А там он другий. Вон там побігло ще одне. Е, їм зараз майже по чотири місяці. Отакий от вигляд мають. Ще їх з місяць хай полазять і будемо їх треба зробити вольєрчика і перегнати їх в вольєрчик. Так. Ну, якось так. Підписуємось на канал, лайки. На все добре.